Кошенята, попліткуємо, говоримо про Христину Соловій та Жадана, злив на Юлію Вербу, піарниця Сашка Волошина, русифікація Слави Камінської, Ірина Фаріон була права та ситуація в Івано-Франківську. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, давайте доб'ємо тему інтерв'ю Христини Соловій та Марії Єфросиніної майже увесь тиждень. Абсолютно усі видання пишуть тільки про цей скандал. В мене вже в одному випуску, в другому, третьому Марія Єфросиніна просто стала, я не знаю, символом пліток останнього часу. Але ми зараз відійдемо трішки від Марії і переключимось на Христину. Отже, яка з'явилася ініціатива? І я думаю, що це підкинула цю ідейку культурна прачечна, коли жартома сказала, ми готові скинутись грошима, аби подивитися повну версію срачу Марії та Соловій. І це було побудовано на основі жартівливого коментаря під відео наших селеб. Значить, і тут я бачу наступне. В українському соціумі завжди має бути місце діалогу. Ми по-різному проживали і проживаємо це життя. Маємо різний досвід та погляди, але ворог у нас спільний – Росія. Тому вперше в історії українські срачі будуть працювати на нашу спільну перемогу. Якщо зберемо один мільйон гривень на реабілітацію поранених бійців третьої штурмової бригади в Авдіївці, покажемо вам, чим закінчилась наша дискусія. Так що донатьте і в усіх своїх суперечках та коментарях в інтернеті не забувайте, хто наш справжній ворог. Чудово, чудово вийшли з ситуації. Я думаю, що це була ініціатива Марії. Вона підглянула, побачила, що це є вже мемною історією і вирішила це використати, аби згладити усі гострі кути. Тому що Марійка дуже сильно зафакапилася, її ніхто за язик не тягнув, коли вона сказала, що останні п'ять років я вела усі передачі виключно українською, а потім понеслося, і ми вже бачили ті відео, ці всі меми в Тіктоці, де ну, Марія говорила не тільки українською, але то таке. Значить, друзі, Христина Соловій в інтерв'ю вона повідомила про те, що з Жаданом вони розійшлися. Тобто виходить як? Жадан розлучився з дружиною, аби бути Соловій. А Соловій закохалася в іншого і пішла від Жадана. Я думаю, це проблема абсолютно усіх пар, от чоловіків, сліпих телят, які, я не знаю, чим вони думають, у вас є дружина, у вас є діти, у вас є шлюб. Це людина, твоя партнерка, яка пройшла з тобою різні випробування на різних етапах життя. Але ж ні, закохуються після сорока, у них там щось перемикається в голові, біжуть до молодих, а зрозуміла справа, що Соловій, вона ще <laughs> Все життя, як то кажуть, попереду. Навіщо їй Жадан? Ну, давайте бути об'єктивними. Різниця у віці в даному контексті Соловій Жадан грає важливу роль. У Жадана почали запитувати, що ж сталося, ми з тобою. А він просто залишає знаки питання і типу, що відбувається, що за фігня. Я хочу трішечки розібратися в цій ситуації. Взагалі, просто як сліпе кошеня, не знаю, не розумію, не в курсі взагалі будь-яких подробиць цієї історії. Тому звертаюся до наших кошенят. Кому що відомо про розставання Жадана і Христини Соловій, що стало причиною, надсилайте в директ мого інстаграму, який завжди для вас відчинений. Я вам гарантую анонімність, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Тож, невеличке домашнє завдання нашим кошенятам. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну, звичайно, друзі, у нас є чудова телеграм-спільнота, де у нас дуже палкі дискусії, долучайтеся обов'язково, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Усі посилання в описі та в закріплених. А ми з вами йдемо далі. І про що зараз піде мова? Будемо говорити про Юлічку Вербу. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали її зіркову діарею на круїзному лайнері, де в неї там морська хвороба і стало зле, і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І ось що мені надсилають наші пухнастики. Добрий вечір, Богдане. Тільки думала вам написати, відкрила YouTube, а ви вже випустили інформацію про Вербу. Я на цьому кораблі, а от Верба із нього зійшла кілька днів назад. Я на неї не підписана, але подивилась її сторіс, де вона розповідала про жахливий відпочинок на круїзі. І дешевий він, і їжа погана, і старі люди тут, і все їй не так. Повний дискомфорт, але одне вона забула вказати, що тут дуже багато росіян, але це в неї ніякого дискомфорту не викликало. Дивно. Зустрічали її в ресторані, кілька філерів в обличчі, кількість вій, одяг, вбрання, поведінка, ну просто жаба. Трохи соромно за сучасних українських блогерів. В сторіс, певно, безмежна кількість фільтрів, спеціальні пози, і зараз вона в Дубай-Маріні, в дорогому в лапках та врешті комфортному місці чекає, щоб до когось прийти на подкаст. Бо звала її Раміна і Дантес з Дурнєвим, і всім вона регулярно відмовляє. Ото зірка. Але не дай Бог вимкнуть інтернет, то її навіть офіціанткою не візьмуть. Ось такий невеликий штрих до портрету а, залишають наші кошенята стосовно ситуації з Вербою. Пам'ятаєте, ну вона ж там щиро жалілася, що так все погано, куди вона потрапила, дурний відпочинок, все і не те, все і не так. Ну, це не вирвано із контексту. Ну, це емоції Юлі, і вона це постійно транслювала в своїх соцмережах, тому, Юлічко, справді назріває велике питання. Якщо ти вибираєш відпочинок, ти туди їдеш, тобі все не подобається, але на росіян ти готова закривати очі. І тут же мова не про зрадоньку, друзі, давай тут не будемо зараз цю тему притягувати. Це просто штрих до портрету, який в черговий раз підкреслює, що насправді показує особистість Юлії Верби. Робіть висновки, ви самі вибираєте, на кого бути підписаним, кого наслідувати, але для мене Верба – це той феномен, який абсолютно не має жодного підґрунтя для того, аби мати такий успіх, ну, і інформаційний вплив, тому що Верба не є контент-мейкером від слова зовсім, на мій погляд. Давайте поспілкуємось в коментарях. Знову ж таки, будь-який штрих до портрету має свою цінність, тому надсилайте усе, що вам відомо, все, що вам здається навіть не зовсім цікавим або не зовсім актуальним, воно нам знадобиться, тому що рано чи пізно ось ці всі чутки, вони починають визрівати і все починає виростати в абсолютно новий виток подій, які ми з вами висвітлюємо на цьому каналі. І раз ми з вами вже говоримо про блогерів, пам'ятаєте, була ситуація на минулому тижні, здається, я висвітлював в своєму блозі про те, як до мене звернулася піарниця Олександра Волошина, пані Лілія. Так, пані Лілія Слюсар, все правильно. А, значить, вона до мене звернулася з проханням підтримати Волошина і його реліз. І мене це здивувало абсолютно щиро. Завдання піарника – моніторити інформаційне поле. Ну, хіба не так? І досить дивно просити підтримати реліз блогера, який постійно не на теплому контакті, скажімо так, з твоїм підопічним. У нас взагалі немає нічого спільного з Волошиним, а мені Лілія пише: будь ласка, підтримай, ще й напиши статтю на обоз. Мене це, ну, <laughs> не те, щоб обурило, але я не розумію такого підходу, тому що це є непрофесіоналізмом. Потрібно мати базу теплих та холодних контактів, хто дотичний до твого артиста і готовий з вами співпрацювати, а хто ні, до кого ти не будеш звертатися і витрачати час даремно. Я про це поговорив, і це було зауваження саме до професійної діяльності даної панянки. Але ж вона, скоріше за все, це мої здогадки, або отримала на горіхи від Волошина, або пожалілася якомусь там колезі. Якийсь піарник, я не знаю навіть, як його звати, Саміло Ом, Саміло Ом, не суть. Він є піарником Олени Тополі і Тоні Матвієнко. І от він прикріпляє в сторіс моє фото, ось можете подивитись, і пише: є одна людина, яка хайпує, принижуючи інших людей, принижував багатьох артистів у своїх випусках і не соромиться робити це й надалі. На цей раз він образив мою подругу, людину, яку я вважаю над людиною, Лілія Слюсар. Запам'ятайте в обличчя цього блогера, щоб ніколи не мати з ним справи. За своїх людей і в морду дати можу.
Ну, по-перше, давайте вже, пане, раз ви заварили цю кашу, я залюбки прокоментую. А, значить, є одна людина, яка хайпує. Ні, сонечко, якби я хайпував, то я б прив'язувався до актуальних тем. От як було, дивіться, Єфросиніна і Соловій. Я не випустив в той же день чи на наступний випуск про це інтерв'ю. В мене воно вийшло значно із запізненням. Тому що ми генеруємо свої інфоприводи, основані на інформації від наших кошенят. І ми зливаємо ту інфу, якої зазвичай ніде нема. У нас гарячі топові ексклюзиви. І казати про те, що ми хайпуємо, <laughs> ні, сонечко, ти просто пройшов повз. Далі, принижує інших людей. Я сотню разів казав, що е, в мене суб'єктивна авторська думка. І я, як будь-яка людина, маю на це право. І не тобі зараз розмірковувати на тему того, принижую чи не принижую. Усі пліткують, усі говорять. І це нормально, це природня абсолютно риса кожної людини. Хочете ви того чи ні. Можете це визнавати, можете ігнорувати, але це факт. Далі. Запам'ятайте обличчя цього блогера в лапках, щоб ніколи не мати з ним справу. Ще й в морду мені, е, значить, дати може. Зазвичай така позиція включити агресію, помахати кулаками, вона пов'язана з тим, коли у твого опонента немає достатньо аргументів або фактажу, аби підкріпити і підтвердити свою думку. Тобто, коли немає чого сказати, ти включаєш ось цю биковатість, як я в Telegram-каналі своєму написав, мачистість, оцей тестостерон. А якраз в той день, коли він випустив це сторіс, я підтримав Тоню Матвієнко з її релізом. Ось так я принижую артистів. Тому я хочу це залишити на згадку. Ви знаєте, я б взагалі не коментував би це в нашому YouTube випуску, але мені хочеться залишити, адже я вам сотню тисяч разів наголошував на тому, що наші з вами випуски – це хроніки, хроніки подій шоу-бізнесу. І це повинно залишитись тут, бути зафіксованим, адже усе в майбутньому знадобиться. Тож, поки цей хлопець махає кулаками, можливо, вам треба все ж таки звернути увагу на питання професіоналізму команди, на підхід, ну це якісь виходять у нас що, вуличні бої піарників. Мені безліч колег по цеху, саме піарників інших артистів написали і посміялися. Тобто це настільки непрофесійно. Ви своєю поведінкою, пане, ставите теж під удар своїх артистів. Ні, ви не подумали про це? Ну, тобто піарник Тоні Матвієнко, піарник Альоші, Олени Тополі, бикує, агресує, А якось це не вписується в іміджеву складову ваших підопічних. Розумієте? От і все. Тому треба думати. І треба розуміти, що професіоналізм, він повинен бути на першому місці, незалежно від того, якого ти артиста представляєш. А стосовно Лілії, Лілю, вам не було сказано жодного агресивного слова, вам не було сказано жодних нецензурних висловів. Було наголошено на тому, що це не професіональний підхід. І коли я сказав Олександру, що треба звільняти команду, ну, а що я не так сказав? Ну, от давайте так, друзі, кошенята, звертаюсь до вас. От ви артист, і сталася така ситуація. Хто в цьому винен? Я чи Лілія? І знову ж таки, давайте ще один маленький момент, дуже важливий. От настільки я бредотний блогер, да, як зазначив автор допису, запам'ятайте в обличчя цього блогера, щоб ніколи не мати з ним справи. От настільки я е, блогер неприємний, а чому ж тоді ваші піарники, ну, в даному контексті пані Лілія, звертається за підтримкою? Ну ви якось між собою розберіться, проаналізуйте, а потім будеш робити ось ці випади. Тому в даному контексті це виглядає настільки по-дитячому, настільки... Я навіть не знаю, що ще додати. У мене просто немає інших слів. Але кожен зробить свої висновки, я лише наголошую на тому, що це не професіоналізм. За що люди отримують заробітну плату, я не знаю. Друзі, давайте поспілкуємося в коментарях. Дуже хочу почути вашої думки. Можливо, ваш погляд, він зовсім інший, і ми зможемо під іншим кутом розглянути цю ситуацію, але в будь-якому випадку давайте обговорювати. А далі у нас буде Слава Камінська. Я не хочу вставляти абсолютно її новий реліз, тому що а, Слава не заслуговує цього від слова зовсім. Адже а, в її новій пісні, значить, є така фраза: «У меня был муж красивый такой, правда русский, немного, но мой». Ну, ви зрозуміли. Коли в людини мізки поплавлені, там уже шансів на якусь адекватність, якесь майбутнє, в принципі, немає. Слава Камінська почала обурюватись: от ви желтушники, на мене налетіли, браво за попытку. Вона накинулась на обоз в Фейсбуці. Славо, дивись, яка ситуація. Ти настільки нікому не потрібна. Ну от взагалі, в Україні ти мертвий артист. Просто твоя кар'єра забальзамована і може відправлятися в царство Аїда. Якщо ти вже релізиш російською мовою, welcome. Але не потрібно це втюхувати українському слухачеві. І потім не дивуйся, чому до тебе така агресивна, негативна взагалі реакція. Тому що ти викликаєш відразу. В дуже багатьох людей, в багатьох слухачів. І інших емоцій бути не може.
Ти за два роки повномасштабного вторгнення показала, хто ти і що ти. І тебе цікавлять тільки гроші і можливості. Тебе не цікавить доля твоєї країни, тебе не цікавить, в принципі, майбутнє, майбутнє тут. Але тебе цікавить можливість заробляти гроші в Україні. Великий привіт Юлії Саніній. І не треба зараз починати, будь ласка, подивіться. The Hard Kiss. Тут вона, значить, їздить сольно, а в Європі буде з усім чоловічим складом. Л – лицемірство. І нічого сказати. І нічого додати. От Камінська теж саме. Потикалась, помикалась, українською в неї не вийшло, спробувала російською. Ну і, відповідно, вигрібла хейт. Хоча це, можливо, така стратегія, аби притягнути до себе увагу. Адже Слава Камінська не дієздатна з музичної точки зору, їй нема чого запропонувати своєму слухачеві. Тому моя позиція наступна. Славо, це останній випуск, коли ми про тебе говоримо. Не цікаво говорити про артистів, у яких забальзамована кар'єра, яка вже відійшла в потусторонній світ. У разі, якщо буде максимально сильний зашквар, звичайно, ми тебе згадаємо. А в іншому контексті не цікаво, не отримаєш жодної реакції, жодного коментаря. До побачення, Славо Камінська. Що ви думаєте про Камінську і про те, як деякі артисти почали релізитись російською мовою? Давайте поспілкуємось. А зараз перейдемо до Фаріон, яка теж прокоментувала інтерв'ю ем, Христини Соловій з Марією Єфросиніною. Значить, ось що каже пані Ірина.
Аудиторія не просила цього. Навпаки, вони насаджували українській аудиторії руський мір не тільки тому, що вони за це отримували гроші, а тому, що це був їхній світогляд, тому що це раби. Цього найбільше бояться ось ці імперські маргінали, тому що вони завжди були московськими рабами. Це перше. Що означає артист відповідає запиту? Ні, артист не відповідає запиту. Артист має вести суспільство високими ідеями за собою. Чи ці люди здатні на високі ідеї? Ні, вони не здатні на високі ідеї, тому що вони неймовірно примітивні з огляду на свій спосіб мислення і з огляду на те, що вони дають нашому суспільству. Тому я ніколи цю Єфросиніну хіба випадково долинали до мене якісь її думки, від чого я просто бралася за голову, що це сидить і що це говорить. Далі, вона каже пані Соловій, що ця говорить трохи категоричні речі. Тобто, шановне панство, ми маємо розуміти, щойно українець починає називати речі своїми іменами, як з них ось цієї аудиторії імперської вилазять роги і копита, бо вони звикли, що ми дуже чемні, що ми дуже поступливі, що ми дуже до них лояльні. Коли ж ми починаємо наступати, то з них лізе оце імперське тло, тому трохи категоричні речі. Речі не бувають трохи категоричні. Вони або категоричні, або не категоричні. У час московсько-української війни ми не можемо бути некатегоричні, бо тоді ми станемо капітулянтами.
Ви знаєте моє ставлення до Фаріон. Люблю, ненавиджу. Є речі, в яких я з нею погоджуюсь на усі сто відсотків, а є моменти, де просто, ну, ох, взриваються мізки, і моє ставлення вкрай негативне, вкрай негативне до Ірини.
Зараз те, що сказала пані Фаріон, молодець. Тут я згоден з кожним словом. От чому вона не права? Давайте обговоримо, тому що тема гостра, тема дуже наболівша, але ми повинні вчитися розмовляти одне з одним. Інакше, яке нас чекає майбутнє? Нам потрібно, ми усі різні, і це не повинно нас розділяти. І в жодному разі не відміняти того, що ось це російськомовне населення, я теж все життя говорив російською. І зараз є ще певна категорія людей, з якими я говорю російською. Але в мене ніколи не було свідомості і розуміння того, що це наслідок російської окупації. Я пам'ятаю культурної окупації. Я пам'ятаю, коли в дитинстві я пішов в перший клас, і ми почали вчити українську мову. Мені настільки подобалась українська мова і література, я терпіти не міг російську. Від слова зовсім. І приходивши додому, я запитував, а чому ми усі говоримо російською, коли в нас є, ну, українська рідна мова? А, і звучала завжди теза: ну ми ж не з села, ми повинні показувати, що ми освічені. Ось так це пояснювалось в дев'яності, на початку нульових. І розуміння ось цих причинно-наслідкових дій, чому так відбувалося, відповіді, питань в мене не було. А зараз ти усвідомлюєш, і в мене категоричне ставлення до того, аби толерувати російськомовний контент в український простір. Давайте докладати максимум зусиль, щоб наша Україна була побудована виключно на україномовному контенті. Мене якось пройшла повз історія, яка мене шокує. Значить, бабуся, якій вісімдесят один рік, з Івано-Франківську була побита злочинцями, підлітками, як я розумію, ну, молодиками, які забризкали її перцевим балоном та побили. Це не адміністративна відповідальність. Я не знаю, як треба, ну от, як достукатись в голови таких нелюдів. Ну це ж нелюди, як інакше. Давайте подивимось, що говорить ця бабуся. Вона зараз вилікувалась, прийшла до тями, в нормі. Послухаємо її думки.
Та я йшла, просто хтось мене ззаду вдарив. Я впала, а потім ще балончиком бризнув, і все. А хто що, я не бачу. Плечі боліли трохи, коліно боліло, пальці, що видно фото, і все. Ну, я була так одіта, що, може, не дуже й доходила. От. Плащ такий то понадівано було. Я вже маю вісімдесят один рік. Якщо на все є Божа воля.
Скільки ви вдома відлежались після того побиття?
Я не відлежувалася. Я пішов в суботу, зібрала сміття, вивозити не могла, бо мене плечі боліли, а на понеділок я вже працювала. Та я прощаю. Я, я є монашка, я не можу ні з ким судитися. Я прощаю. Тим більше я не знаю, хто то. Я не хочу, щоб за мене він страдав, його родичі. Молодь сквозняки в голові має. Йому здається, що він весело щось робить. Ну нічого, дасть Бог, розуміє, не буде більше таке робити.
Ви знаєте, насправді я просто намагаюся якось себе втримати, аби не висловлюватись нецензурною лексикою, адже YouTube цього не любить тут, а я не можу підбирати інші слова. Я, в принципі, не можу зрозуміти, задля якого хайпу, задля чого, ну, як? Як можна побити стару людину? Взагалі, як можна бити? Я категорично проти насильства, тому що насильство ніколи нічого не вирішує. От моє відчуття, власне. Як з такими громадянами можна хотіти знаходитись поряд? Як взагалі таких громадян можна називати українцями? Немає з цієї моральної межі, розумієте? От вони помішані, вони кінь, от їм треба хайп, це лютий сюр. Я сподіваюся, що у бабусі буде все добре, в неї велике щире серце. Я спробую дізнатися реквізити, можливо, потрібна яка допомога. Якщо мені вдасться вийти на контакт, отримати якийсь фідбек, давайте зробимо наступним чином. Я прикріплю в наступних випусках її картку, щоб ми могли якось зібратись коштами і допомогти хоча б на ліки, подальше лікування, не знаю, продукти харчування, але не хочеться проходити повз. Ох, друзі, бережіть своїх близьких, бережіть своїх бабусь, дідусів, адже вони усе життя були з вами, вони піклуються про вас і вони заслуговують поваги. У мене, на жаль, бабусі, дідусі всі померли і по лінії тата, і по лінії мами, тому у мене залишилась про них лише світла, добра пам'ять. Вийшов під кінець, розумієте, трішки зі складним контекстом, але я дуже хотів проговорити цю ситуацію. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Окрім суботи. В суботу відпочиваю. Хоча планую інколи проводити прямі етери. Друзі, не забувайте донатити, це дуже важливо. Війна тут і зараз кожним з нас. І кожна копієчка може допомогти врятувати життя нашим захисникам та захисницям. Не проходьте повз. Слава Україні! Разом до перемоги!